Про які чоловічі секретики не знають дівчата? Ми ніколи не забуваємо компліменти. Я користувався одним і тим же кондиціонером, поки його не зняли з виробництва, бо якось мені сказали, що моє волосся дуже м'яке і приємно пахне. Гарна спроба, кохана, але я все одно не скажу тобі, де ховаю свої снеки. Я просто купую снеки, які моя дружина не любить. Ми не розуміємо, коли вам подобаємось. Мені 48, і тільки тепер, згадуючи минуле, я розумію, як багато просрав. Кілька років тому на Reddit було обговорення про те, якими неуважними бувають хлопці. Хлопець один. Отож, у мене не було соціальних навичок, я був сором'язливим і зовсім не помічав сигналів у старших класах. Взагалі, навіть не здогадувався. На зустрічі випускників з нагоди десятиріччя закінчення школи моя найбільша шкільна любов підійшла до мене і сказала, що вона завжди мріяла, щоб я підійшов до неї і поцілував, а я ніколи не звертав на неї уваги. Звісно, я не здогадувався, а то б підійшов, я ж не ідіот. Якби ж у мене була можливість зробити це знову. Хлопець 2. Ти ж не прогавив її вдруге, чи не так? Хлопець 1. Ні-ні, не було другого разу. Вона говорила про старші класи. Я дізнався про це лише на зустрічі з нагоди десятиріччя, коли вона підійшла до мене і сказала: «Ох, курва, трясця твоїй мамі». Хлопці можуть дружити роками і не знати справжніх імен один одного. Колись я грав у CSGO з одним чуваком із Японії. Ми регулярно проводили з ним час у грі та іноді спілкувались поза грою. Жодних інших приводів, окрім того, що ми обидва просто грали в одну й ту ж саму гру. Хлопець був веселий, суперхаризматичний, з ним завжди було про що поговорити. Він був справжнім бро. Потім з ряду особистих причин я закинув комп'ютерні ігри. Я ні з ким не прощався, просто перестав заходити в гру. Через рік чи два, навіть не пам'ятаю, я зайшов у Steam і зрозумів, що люди залишили прощальні повідомлення на випадок моєї смерті. Мені стало дуже сумно. Я не думав, що якщо не попрощаюсь, це когось засмутить. Тож я розмістив на своєму аккаунті в Steam повідомлення, в якому пояснив, чому зник. Минуло кілька років, і якось я помітив дещо в своїх рекомендаціях на YouTube. Спрацювало автовідтворення, коли я гортав відео, а потім я почув голос мого колишнього японського колеги по іграх. Мене наче збила вантажівка. Невже це був той самий чувак? Я подивився відео і через 10 секунд зрозумів, що це він трясця. Тепер він ютубер з мільйоном підписників. Я переглянув його відео і відчув справжній захват. Я так сильно скучив за цим чуваком і навіть не усвідомлював цього. Не було можливості зв'язатись з ним особисто, і це цілком зрозуміло. Але невдовзі у мене з'явився привід поговорити з ним з робочих питань. Він займався перекладами, а моя компанія вела бізнес у Токіо.
Я скористався цим як шансом трохи поспілкуватись з ним. Ми обмінялись діловими контактами, оскільки те, що він знімав для свого каналу, частково стосувалось і моєї роботи. Суть цієї історії в тому, що до того, як ми обмінялись контактною інформацією, я навіть не знав його справжнього імені. Минули роки, були слізні воз'єднання, а я його знав лише по голосу та аватарці. Іноді чоловіча самовпевненість, яку ви вважаєте привабливою, це всього лише фальшивка, а всередині нас все труситься від невпевненості у собі. У нас є ціла мова, створена довкола кивків головою. Ми ретельно обираємо собі пісуар, в який будемо дзюрити. Напередодні одна дуже близька подруга подарувала мені квітку. Мені бракує слів, щоб пояснити, наскільки дивовижно я себе тоді відчув. Я мало не розплакався. Зайве говорити, що в моїй пам'яті назавжди залишився особливий спогад. Просто пам'ятайте, ми теж люди, і кожен, я серйозно, кожен чоловік хотів би це відчути теж. Ви побачите, що спілкуватись з хлопцями набагато простіше, якщо будете прямо і відкрито говорити про те, чого хочете. Ми любимо компліменти. Якщо ви зробите комплімент хлопцю, він запам'ятає його на довгі роки. А потім він може подумати, що ви закохані в нього, тому що ми ніколи не отримуємо компліментів, але це вже зовсім інше питання. Ні, я ходжу до спортзалу не для того, щоб залицятись до сучок чи підтримувати себе в формі, щоб бути привабливим для інших жінок. Я настільки втомлююсь, що ледь не втрачаю свідомість щоразу, коли нахиляюсь, щоб зав'язати шнурки. Мені байдуже, наскільки поганим був мій день, мені байдуже, наскільки великим і незворушним я виглядаю, мені байдуже, хто поруч. Як тільки в поле зору потрапляє мила тварина, я починаю розмовляти з нею дитячим голосом. Ми робимо крок у бік, щоб відклеїти яйця. Мені подобається поводитись по-дитячому, і якщо я тобі достатньо довіряю, то буду поводитись по-дитячому поруч з тобою. Я завжди все забуваю, але дуже намагаюсь пам'ятати. У нас бувають дні, коли ми просто хочемо залишитись наодинці в тиші та спокої. Ми боїмося, що нас люблять за те, що ми робимо, а не за те, ким ми є. Якщо вам здається, що я вас ігнорую, то, мабуть, я просто настільки занурився в роздуми, що забув про ваше існування. Ми не можемо контролювати те, що ми робимо у ваших снах. Ми дійсно можемо ні про що не думати, але коли ми так говоримо, існує 50% ймовірність, що ми справді ні про що не думаємо, і 50% ймовірність, що ми думаємо про щось настільки безглузде, що якби ми це розповіли, то ви б подумали, що в нас не все гаразд з головою.
Посередині нашої мошонки проходить шов, який утворився з того часу, як ми трансформувались з протожінки в чоловіка в утробі матері. Якщо ви дозволите мені лягти вам на коліна, перебиратимете пальцями моє волосся і гладитимете моє обличчя, я скажу так на все, що ви запропонуєте. Коли до хлопця додому має прийти дівчина, хлопець прибирає все в режимі тасманійського диявола за 1-2 години до зустрічі. Ми не обов'язково дивимось порно, коли годину просиджуємо у вбиральні. Ми можемо просто сидіти на Reddit і втратити лік часу. Без нагляду ми завжди знайдемо способи розважитись, навіть якщо це буде гра в великий камінь, що плюхнувся в калюжу. Коли ми сидимо у своїй барлозі і витаємо в хмарах, а потім важко дихаємо і озираємось навколо, це означає, що ми вийшли зі свого нічого. Коли ми працюємо над проблемою, нам не завжди потрібно спілкуватись один з одним, щоб розібратись в проблемі і зрозуміти, що потрібно. Ми можемо простягнути руку, і той, з ким ми працюємо, в 9 випадках з 10 дасть нам потрібний інструмент. Шкарпетковий парадокс. Присягаюся, у цих засранців виростають ноги одразу після того, як ви покладете їх на місце і відвернетеся на 0,01 секунди. Лего не тільки для дітей. Відчуття, що всі мене ненавидять. Чи це тільки в мене? Впевнений, що це ознака депресії або тривоги, бро. Ми даємо воді стікати з пальців під душем і уявляємо, що володіємо силою води. Ми схожі на собак. Речі переді мною привертають увагу. Якщо я не витрачаю достатньо енергії, починаю робити всілякі дурниці. Коли мені пропонують їжу, ви дратуєтесь через мою поведінку. Використовуйте короткі та чіткі інструкції, інакше я буду на вас кумедно дивитись, намагаючись з'ясувати, чого ви насправді хочете. А ще я люблю спати на дивані. Ми рідко, якщо взагалі коли-небудь, ділимося відвертими подробицями, коли говоримо про сексуальних партнерів, особливо якщо йдеться про тих, з ким ми перебуваємо у серйозних стосунках. Дещо з цього переліку повторюється досить часто, але, гадаю, жінкам все одно корисно знати про них. Ось неповний список. Більшість з нас чудово розуміє, як жінки бояться чоловіків, і ми робимо все можливе, щоб мінімізувати цей страх для вас. Моя вчорашня пробіжка по колу в парку. Я мав рухатись в протилежному напрямку від жінок, які катались на роликах, щоб вони бачили, як я біжу. Я не дивився їм в очі, щоб не здатись підозрілим. І так далі. Фруктові коктейлі дуже смачні, і я хотів би їх скуштувати. Але маленькі парасольки та прохолодні соломинки – це лайно. Так, нам усім ментально по 16 років, і ми будемо сміятись над будь-якими дурницями. Нам подобаються груди, ваші власні, великі, маленькі, задирикуваті, обвислі, веснянкуваті, великі соски, маленькі соски, неважливо які ще.
Без винятків. Груди – це чудово. Компліменти назавжди залишаються в наших головах. Моя улюблена сорочка є моєю улюбленою, тому що одного разу мила дівчина сказала мені, що їй подобається її колір, і вона добре на мені сидить. 4 роки тому. Наші яйця рухаються. Ми сміємося, дивлячись на це, так само, як і ви. Коли я кажу "вона симпатична", це не означає, що я активно намагаюсь з нею пофліртувати. Це просто спостереження. Ми любимо конкретику. Смітник переповнений – це спостереження, і ми з вами погодимось. Наш мозок не почув: "Будь ласка, винеси сміття", як ви хотіли, щоб ми почули. Мій останній пункт можна змінити ретельним тренуванням, великою кількістю терпіння і роз'ясненням ваших очікувань. Заради Бога, просто скажіть нам, де ви хочете поїсти та що ви хочете отримати в подарунок на Різдво. Більшість з нас не вміє вгадувати, навіть якщо дуже стараються. Ми просто хочемо подарувати вам те, що дійсно зробить вас щасливими. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій добрій людині за фінансову підтримку. А які чоловічі секрети знаєте ви? Напишіть в коментарях.